Збив людину на смерть, а сам з місця пригоди втік. Аварія сталася вчора об 11-й годині дня. За інформацією працівників ДАІ, водій, 70-річний вінничанин, на той момент був на підпитку. За словами очевидців пригоди, чоловік вийшов з машини, постояв декілька хвилин, а потім сів у авто та поїхав. Також свідки вказали марку машини. Винуватця ДТП даївці знайшли у селі Березіно. Він злетів з дороги та врізався у дерево. Як показала експертиза, рівень алкоголю у крові водія перевищував допустиму норму у 10 разів. Ось ви бачите цей автомобіль. А це, власне, і сам водій.
Вражає той факт, що даний водій, якщо доступними словами сказати для людей, то він був не просто в нетверезому стані, а він практично не міг стояти на ногах. Ми майже кожного дня виявляємо по 30, по 40 водіїв в нетверезому стані. Загалом за півріччя ми вже виявили майже 6 тисяч водіїв в нетверезому стані. Ми ж прекрасно розуміємо, що це ж не всіх ми виявляємо, тому що ми ж не всіх маємо можливість зупинити. Тому, шановні водії, будьте обачливі, не порушуйте правила дорожнього руху.